Посудиною, а поставити під ліжко навпаки. Його ставлять на свічнику, щоби ті, що входять, бачили світло. Нічого бо немає схованого, щоби не стало явним, нічого тайного, щоби не стало б знаним, і не вийшло наяв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитись. І йому сказали: мати твоя, брати стоять на дворі, хочуть з тобою побачитися. І він у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його.
Тобі, Господи, слава Тобі.
І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні цей день непорочного зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною роздумуємо в цей вечір цього свята над тим, наскільки я довіряю Богові у своєму житті. Часто так буває, коли ми виконуємо нашу християнську традицію, але на практиці її не застосовуємо. Є учасниками літургії, молитви, але коли справа доходить до того, що ми в житті починаємо вирішувати якісь свої щоденні справи, виконуючи свої обов'язки, праці, навчання, виховання дітей, дбання за них, а діти навчання, ми зустрічаємо безліч різного роду перешкод. І тоді десь ми внутрішньо говоримо або не роздумуємо, і навіть не рідко коли на рівні підсвідомому кажемо: Боже, почекай, бо я мушу це чи інше вирішити. Власне, якраз це Боже Слово, яке стосується в цьому Євангелії, каже Господь: слухайте уважно і вважайте, бо хто має, тому додасться, хто не має, візьмуть те, що й має. Тут не мова йде, що нас хтось щось забере, а мова йде якраз про наш внутрішній стан, це наші думки нашого серця, коли ми десь кажемо: так, я тут це вирішу, я це зроблю, я це допоможу, я це переламаю, я це виконую. Але, власне, дуже можливо в нашому житті Прислухатись до Божого Слова, що Господь спланував у моєму житті, бо Він провадить нас. Інколи, коли ми десь інколи повстаємо навіть проти себе через свої можливості, десь переступаємо, десь і робимо, інколи нам здається щось неможливе, трудимося важко, але ця справа не йде нам, бо Господь має свій план. І для того, щоб нам було задоволення і спокій серця від наших щоденних справ, ми повинні прислухатись. Це є неділі, це є свята, це є щоденні літургії, коли ми читаємо це Боже Слово, Євангеліє. І кожного разу ми можемо читати то саме Євангеліє, але кожного разу ми будемо по-іншому його сприймати. Бо Господь той момент, чого ми потребуємо, додасть нам. Не просто повіримо в це, а це є той факт, який регулює наше щоденне життя, яке займає в нас 99% нашого земного покликання і його реалізації. Прикладом в цьому для нас є постать Божої Матері. В її мамі свята Анна, яка дається щось неймовірне, чи може жінка на склоні літ зачати в своєму лоні дитину? Фізіологічно ні. Але бачимо те, що Богові для реалізації нашого плану спасіння так відбулося. І багато в неї було багато запитань, напевно, як в жінки, так само і в Йоакима. Як це? Як пережити навіть ту саму десь, можливо, висміювання суспільства, коли знаємо ті закони юдейські, які були, і багато чого іншого. Але вони доручилися в руки Божі. Бог попровадив, і ця невіста, яка народилася з кореня Євсеєвого, Приснодіва, також наслідує це слухання Божого Слова. Вона довіряє Господеві, і в результаті довіри і покори серця, і молитви приходить у світ сам Господь, який готував свій прихід через декілька поколінь Ізраїля. Тому Господь в сьогоднішньому Євангелії наголошує слухати Боже Слово і виконувати Його. Роздумуємо сьогодні, вертаючись додому з літургії, чи направду довіряю Богові і чи слухаю Його Слова і Його й тої батьківської поради, які інколи десь чиню супротив, чи довіряю Йому всією своїм всім своїм єством, всім серцем, всією моєю думкою, всіма почуттями нашими. Амінь. Промовмо всі з усією